Це батареї 6S 3P, посилені батареї, хороші батареї, на яких працюють безпосередньо FPV-дрони. Сьогодні ми їх передаємо 1000 штук. Загальна вартість тисячі таких батарей близько 2 мільйонів 600 тисяч гривень. Придбані вони коштом платників податків, тому щиро дякую вам, товариство, за те, що постійно даєте нам можливість підтримувати, допомагати нашим силам оборони. Я думаю, що кожен з нас свідомий, що тим самим ми допомагаємо самі собі, бо наші військові, завдячуючи таким насправді речам, дають нам можливість жити і продовжувати нашу боротьбу. Зазначу, що батареї ми передаємо вперше. По суті, постійно отримуючи зворотній зв'язок від наших пілотів, операторів FPV-дронів, ми, скажімо так, в вигляді зворотнього зв'язку завжди хочемо бачити якусь інформацію, що під час роботи пілотів є найбільш необхідним. Коли ми передаємо готовий продукт, готовий FPV-дрон з батареєю, ми дуже часто бачимо про те, що батареї виходять з ладу, да, FPV-дрон може бути робочий, треба поставити подвійну батарею, там на 13-дюймовий треба дві батки ставити. Ну і ми вирішили, отримавши зворотній зв'язок від наших пілотів, придбати 1000 батарей, на яких будуть працювати FPV-дрони. Ну і я впевнений, що будуть робити все, аби ворога ставало менше, ну і аби наша перемога була все ближчою. Зі свого боку зазначу, що далі плануємо купувати ще частину комплектуючих запчастин до FPV-шок. Ну і традиційно FPV-дрони 7, 8, 10-дюймові. Зараз вишуковуємо FPV-дрони на оптоволокні, на 13 дюймів, коптери, квадрокоптери, гексакоптери, літачки, засоби РЕБу, РЕРу, тому подібних передач попереду буде чимало. Ми працюємо далі.